Дорогі колеги, шановні викладачі, співробітники та студенти Херсонського державного університету. Щороку в листопаді ми традиційно відзначаємо день народження нашого рідного університету, осередку знань, стійкості та незламного духу. Історія Херсонського державного університету – це велична хроніка, наповнена різноманітними подіями, звершеннями та, на жаль, суворими випробуваннями. Наш альма-матер пройшов крізь жахіття Першої та Другої світових війн. Я глибоко впевнений, він вистоїть і зараз, збереже свою ідентичність та місію. У ці буремні часи, коли ми долаємо безпрецедентні виклики війни, бажаю кожному співробітнику, кожному викладачеві та кожному студенту фізичного і ментального здоров'я, невичерпної стійкості та мужності. Нехай ці випробування не лише не зламають, а й зміцнять наш творчий потенціал. Знаходьте в собі сили генерувати нові, актуальні освітні та наукові продукти, підтримуючи високий рівень нашого університету, навіть в умовах дистанційної роботи. Вітаючи вас, не можу не згадати крилату фразу, яка сьогодні набуває особливого сенсу. Як казала Червона королева у книзі Льюїса Керрола «Аліса в країні див». Треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці, а щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Нехай ця метафора надихає нас. Ми повинні працювати вдвічі завзятіше, щоб не просто зберегти наші позиції, а й досягти нових вершин у вільній Україні. Многая літа тобі, наш славетний Херсонський державний університет. Віват, професори! Віват, академія!